Служба безпеки України на Донеччині викрила ще одного інформатора ФСБ, який готував серію повітряних ударів по підрозділах Збройних сил України на Покровському напрямку. Під прицілом ворога були місця розташування Збройних сил України, маршрути пересування військової техніки, опорні та командні пункти сил оборони, які воюють під Покровськом. Для отримання відповідної інформації ФСБ дистанційно залучила до негласної співпраці військовослужбовця однієї з бригад, яка якраз і обороняє Покровськ. Досудовим розслідуванням також встановлено, що за вказівкою кураторів зловмисник мав злити організаційно-штатну структуру своєї бригади, а також списки військовослужбовців, які служать в цій бригаді. Служба безпеки України завчасно викрила ворожого інформатора і затримала його. Під час затримання у нього вилучено мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111, це державна зрада, скоєна в умовах воєнного стану. Зловмиснику загрожує від 15 років тюрми до довічного ув'язнення.